Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Їй Богу, я думав, що все-таки в Ірані живуть розумніші люди. <laughs> Так. Ну це ж класика, ну, ідіотизму. Так. Вони повірили, іранці, Путіну і його агенту Краснову, тобто Трампу, про те, що Ізраїль не нанесе удар по Ірану. Тобто вони сказали, що ми будемо блокувати. Так. І Путін, так, якого ж, ну, дуже гарні стосунки з Ізраїлем, так, в Ізраїлі теж багато розумних в лапках людей, які донині не допетрили, а що ж воно таке, що у Хамаса і в Хезболи та просто всі арсенали зброї московські. Як вони туди поставляли? Як це той найкраща розвідка ізраїльська та пропустила все це? От не знаю, ну буває, напевно, так. Але як би там не було, але Ізраїль взяв і, не дивлячись на те, що Трамп забороняв по указці Пукін, Путіна, так, забороняв бомбардувати ядерні об'єкти Ірану, Ізраїль слухав, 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 слухав та і шарахнув по цьому всьому. А Іран теж слухав, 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 слухав і повірив так, що Ізраїлю не дадуть. Тому він, ну, напасти на таку ж країну, ну, могутню, ну, регіональний лідер і все-таки, а що того Ізраїля? Та от скільки так. Так ось, що ж зробив Іран дурного? Замість того, щоб зміцнювати власну обороноздатність, бачите, як я говорю такими е, стереотипами, стереотипними виразами радянськими, як старий совок, так, <laughs> говорю так, щоб здійсню, зміцнювати обороноздатність своєї батьківщини, Він дрони, ракети, так, все це віддавав Московії. Ну, а на що воно? Воно ж не треба, тому що е, ніхто ж на нас нападати не буде. Ну, е, Сполучені Штати Америки ж не дозволяють, так, в особі Трампа, а і на нього тисне Путін. Ну, ну все ж на- настільки просто в цьому світі облаштовано, що а чомусь всі шукають, ну, ви розумієте, що ця простота, так, е, вона ж, е, ну, не цікава. Ну, дуже не цікаво, ну, широким народним масам, коли все просто. От треба отаке, коли закручено, коли там е, і те, і друге, і третє, коли там жінки ще, коли жінки десь затисались, і їм ворочати дадуть, коли з розказами втаскались і пхикання ще додадуть, тоді прощайся там з порядком, пішло все к чорту неоглядком. Жінки поставлять на своє. <laughs> Жінки, коли б ви більше їли, а ми пащикувати вміли, були б в раю ви за сіє. Колись я знав практично на пам'ять всю Енеїду мого земляка Івана Петровича Котляревського. Було таке діло. Ні, ну так я ніяких претензій до жінок не маю, тому що в Ірані які там жінки. <laughs> Так. Та в Ізраїлі теж які там жінки, коли там побутує вираз, що краще йти поряд із віслюком, ніж із жінкою. Так, так що жінки тут ні до чого. Ні до чого взагалі. Це чоловіки все таке прошляпили, <laughs> кажучи науково. Оце все так. Тому що, ну, це ж ісламська держава, Іран, які там жінки. Ну. <laughs> Так ось, це я принагідно згадав просто земляка свого, ну, там якийсь ювілей і все таке інше. Так. Але до жінок це ніякого відношення немає. Так. <laughs> Отже, це все чоловіки напартачили. Віддали ракети, віддали шахеди і все останнє. Ну, ну треба ж собою займатися, а не допомагати. <laughs> Так, допомагати оцим цим андрофагам, московитам. Ну, от я, ну, от я не розумію, ну, не доходить мені, як професору. Чому все так просто? Ну, треба ж було так закрутити десь, ну, красиво, якась е, Ну, одним словом, якась конспірологія мала бути. А воно все тупо просто, так. Настільки, що навіть не цікаво. Ну, ну хіба ж можна так? Ну, подивіться, я ж просто факти навожу. Вони ж просто цими е, кораблями із портів е, Південного Каспійського моря все це відправляли. Я думаю, що і зараз, ще, може, вже зараз їм дійшло, що, що треба посилювати власну обороноздатність, а не е, допомагати цим, е, цій варварській орді московитів-андрофагів. Ну, ну як це? Ну, ну не доходить мені, ну може ви знаєте, що це, як це і чому це. А Ізраїль молодець. Так, слухав, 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 слухав і зрозумів, що слухати цього Трампа собі дорожче. Так. І взяв і, і влупасив по заколисаних і по роззброєних ідіотами об'єктах Ірану.